Катерина Калитко. За вечерею з європейськими інтелектуалами запитали: що для вас Україна і чому ви усі співаєте про готовність вмирати за неї? Чи не краще було би домовитися і жити? Чи ж спокійні людські життя не цінніші? І я подумала: спробуй, живи й домовся, якщо віддають половину тіла людини, яку ти любиш. І ще подумала: буває, що падаєш від утоми, а щось невидиме бере на руки і ніжно тебе проносить крізь чумацьку печаль просто до моря. А буває так, що землю гризеш од відчаю, а вітер тебе здіймає, і ніби бачиш одну із ваших рік, простерту сильним крилом із пір'ям дрібних приток. А ще буває, будуєш дім і приходять чужі руйнувати до каменя, але ти встаєш, навіть опісля розстрілу, і будуєш спочатку. А буває, що їдеш крізь нашорошені села, де жінки, старі та діти, де століттями поспіль козацькі похорони з голосінням при гробі. Але щороку до Великодня білять хати, і сливки, і яблуні. А ще буває, що легко цілуєш у шию, і сіль тобі на губах, і Україна. Але від мене чекали короткої відповіді, і я сказала: це повітря в легенях, загострене почуття справедливості і свободи.